Вже темна нічка, гори вкрила, а ми далі йдемо.
Правильний ранок – це коли ти з намету бачиш озеро Росохан. Осмолода, занепавше село на краю цивілізації, поселення лісорубів на межі з Закарпаттям, до якого звідси 70 кілометрів диких вершин та самобутніх лісів, місцями і пралісів, там, де дідько каже добраніч, як то кажуть. Сьогоднішня експедиція в нас почалася під вечір. Виїхали ми доволі таки пізно, і тільки в 9-й вечора ми доїхали до закинутих гуртожитків вже за Осмолодою в хуторі Піскава, звідки й починається піший маршрут на озеро Росохан, біля якого ми сьогодні, власне, заночуємо. Дорогу вже частково зробили до Осмолоди, проте далі приходиться сюди їхати місцями повним бездоріжжям, і з Івано-Франківська ваша дорога в кращому випадку займе 2 години, якщо ви на джипі або ж паркетнику і його не дуже жалієте. Бо насправді їхати можна набагато довше, об'їжджаючи кожну яму. Наступного дня ми погуляємо селом Осмолода, оглянемо старі закинуті бараки та гуртожитки, далі заїдемо в хутір Підлюте до резиденції Андрея Шептицького під назвою Кедрові палати. Ну і останньою вишенькою на торті в цьому відео ви побачите стародавню доменну піч кінця, точніше початку 19 століття, в якій виварювали залізо. Єдину в своєму роді піч на всю Європу.
Важко повірити, ми тільки зупинилися, зараз ми вже виїхали з села Рівне чи ні?
Ні, це ще село Рівне.
Це ми зараз в селі Рівне, подивіться, тут до нас прийшли нутрі, я зараз з ними буду дружити. Ох, вони кидаються, подивіться, це тут не все так просто. Як Бойківщина, регіони, де можна отак от біля дороги зупинитися і погодувати маленьких нутрій, чи навіть великих. Дивіться, що вони роблять, стає на ноги навіть. Глянь, гарний такий, гарна нутрія, подивіться, що вона робить. Ми вже з нею подружилися. Бачите, беріть з собою хліб, і тоді можете їх погодувати, і вони будуть дуже дружні до вас. Яка історія була цих нутрій?
Нутрі тут неподалік чоловік з собою рівнянський жиє є. То він і був, це вже, напевно, третій раз відпускаю, тому що люди постійно їх собі забирають на м'ясо.
Бачите, друзі, вони ходять за мною, ці нутрії. Знаєте, насправді чоловік вже вдруге відпускає цих нутрій, а може і втретє, але кажуть, що люди їх виловлюють. Виловлюють і пускають на м'ясо, просто з'їдають цих милих маленьких тваринок, які, до речі, в червоній книзі. Бачите, вони навіть не кусають, навіть підходять до мене і нічого поганого за стільки часу вони мені ще не зробили. Ну, оцей особливо настирний.
У найкращі часи по селі було приблизно 200 нутрій. Це був 2022 рік, літо. І було приблизно 5 сімейств. Зараз, напевно, в селі залишилось штук 30.
І що ти кажеш, що більшість цих нутрій просто з'їли?
Так, більшість нутрій поїли люди і собаки.
У них тут таке місце, ставочок біля самої дороги.
Тут джерело, до речі, є.
З'їли люди, бачите, ну ця нутрія дуже зацінила, хоче з нами йти.
Ми вже з нею подружилися. Бачите, беріть з собою хліб. Дивіться, годуємо нутрі. Подивіться, скільки їх біля мене. Не знаю, в них зуби реально дуже великі.
Дуже великий.
Дуже великі. Їх аж страшно годувати, але ми годуємо. Дивіться, як один одного навіть нападати можуть. То як село зараз називається?
Слобода Рівнянська.
Слобода. А це закинути, так? Серйозно? Зараз у нас є вибір, друзі. На один з хуторів Осмолоди. Наліво Дарів, направо Ліскава або ж Піскава.
Недалеко доїдемо.
Ми приїхали до місцевого притулку біля озера Росохан. От як виглядає наш сьогоднішній притулок. З цієї сторони, бачите, такий от вихід, каска будівельника. Ну а тут далі. Ну а далі то взагалі хороми. І пічечка, і ліжка, і одяг сушить. Атмосфера така справжня лісова. Тут живуть люди. Вже майже 10-та, ми повечеряли біля притулку і вирішили, що все ж ночувати будемо в палатках біля озера Росохан. Тому ми йдемо туди, але прийдеться йти вночі. Без 10 десяти ми тільки починаємо свій вихід до Росохану. Ми наближаємось до озера Росохан. Вже темна нічка, гори вкрила, а ми далі йдемо.
Та, то на Ршиці легенда, типу.
Яка легенда?
Ну, типу, що тут водиться єті, це
Біля озера Росохан?
Ні, ну на цьому хребті бачили.
На Аршиці.
Звук, якісь дерева ступ'ять. Може, то єті.
А справді звук дуже дивний.
Хоча нас називають не єті, нас трошки по-іншому якось називають.
А як?
Чугайстер чи якось так. Ну, щось типу того.
Не, чугайстер це не то.
Ні, Чугайстер це десь центральна Україна.
Що ж, переходимо ще один потічок. Перед тим, як дійдемо до нашого озера.
Зловлю, давай. Реально трохи тут напряжно ходити. І багато комарів нас кусає, тікаємо звідси. От і нічні тварини. Як ти опишеш <laughs> цю стежку, якою ми щойно пройшлися?
Жесть, це просто жесть. Я монах.
Акуратно.
Що кажуть далі, хлопці?
Знімаєш?
Ну ви зрозуміли, так? Наскільки?
Покажу вам для початку, як виглядає Росохан вночі, оскільки на ранок передають страшну грозу, і я не знаю, чи нам вийде взагалі щось відзняти. А тим часом у нас тут майстер-клас по дримбі.
Тільки тако вдар і вдихай дуже довго. Скільки будеш вдихати, до того часу вона буде грати.
Хтось залишив після себе вогонь. Ми його затушили, але спочатку, звісно ж, скористалися ним та посушили трошки свої речі. Правильний ранок – це коли ти з намету бачиш озеро Росохан. Цього року планую відвідати всі найвідоміші високогірні озера і невідомі також. І, може, в майбутньому зробимо відео про топ найвисокогірніших озер Карпат або ж України. І, до речі, яке з високогірних озер найбільше подобається вам? Напишіть в коментарях.
От і довго очікуване озеро Росохан.
Озеро знаходиться на висоті 1120 метрів над рівнем моря, живиться водами з гори Верх-Менчелик, і взагалі воно на схилах масиву Аршиця. І, до речі, на цьому масиві є ще 6 озер, ще менш відомих, ніж Росохан.
Як не хочеться, але все ж ми покидаємо озеро Росохан, йдемо далі. Зараз їдемо досліджувати село Осмолода, їдемо до Домни.
Прийдеться сюди точно прийти ще раз, бо квадрокоптером я тут так і не політав. Погода не дозволила.
Проходимо такий от курганський масив каміння.
Древній явір.
Спочатку ми їдемо в Осмолоду, подивимось на те, що залишилось від вузькоколійки та на стародавні будівлі, а далі в хутір Підлюте до резиденції Андрея Шептицького, а після того вже в Домну. От ми вже й під'їхали до рятувального пункту в Осмолоді. Я думаю, що частенько рятувальникам приходиться йти шукати кудись якихось туристів, які заблукали. Дорогою в центрі Осмолоди йдуть собі корови, ну а людей не видно. Таке враження, що село помирає. Закинуті бараки двохповерхові з розбитими вікнами з усіх сторін. І немає ні душі.
Що ж, ми думали спочатку, що Тетріс, але ні, заходимо в магазин Петріс. Цікаво, чи він взагалі відкритий в неділю в дощ. От вам і Осмолода. Атмосферненько тут. Але таке враження, що тут ніхто не живе ніде. У нас закинута будівля, в яку ми зараз зайдемо. А справа царські хороми. Ймовірно, що ця будівля одна з тих останніх будівель, які залишились від вузькоколійки. Йдемо всередину, подивимося, чи в цій хатині справді була будівля вузькоколійки, чи ні. Хтось тут поскладав цеглу, кафель, стіни вже розбиті. Як бачите, скоро цієї будівлі може не стати. А що в цій кімнаті? Славнозвісний пам'ятник лісорубам. Все, що тут робили люди все життя, рубали ліс. Бараки, гуртожитки. Зірка та щось мене взагалі не тішить. Так виглядали старі гуртожитки. Зупинка форельне господарство. Воно доволі таки відоме. Сюди можна приїхати, оплатити певний внесок та половити форелі на ставах. Але ми цього робити зараз не будемо. Що я вам хотів показати, так це те, що залишилось від вузькоколійки, яка йшла аж сюди, до Осмолоди. Поставлена вузькоколійка була ще в далекому 1908 році. Залишилась тільки отака.
Пам'ятний знак Миколи Саєвича. От ми і добралися до хутору Підлюте, де ми зараз відвідаємо кедрові палати Андрея Шептицького. Андрей Шептицький, безумовно, велика людина для цілої України. Стільки вкладень в проукраїнські організації, такі як «Просвіта» та «Пласт», не зробив ніхто більше, як Андрей Шептицький. Але ким же він був, окрім громадського діяча в першу чергу? Як мінімум найбагатшим українцем на той час, і багато людей зараз назвали його б олігархом. Саме він започаткував викачування нафти в Івано-Франківській області та Львівській також, побудувавши багато нафтових качалок та розвинувши цю індустрію. От ми підійшли до входу в митрополичі палати. Оце не резиденція Андрея Шептицького. Але кажуть, що вона згоріла. Тож це вже нова резиденція, відбудована. Але подивіться, в яких райських місцях ця кедрова палата. Кажуть, що перша палата була повністю зроблена з кедру.
Комплекс Підлютий був збудований Сильвестром Сембрановичем в 19 столітті. Після того він був спалений, відновлений митрополитом Шептицьким. Брусилівський прорив, Перша світова війна.
1616 рік.
Так. Потім було все відновлено, використовувалося як митрополичі палати. Сюди в'їзд був обмежений тільки з благословення митрополита. Так, він тут жив.
Митрополит сюди часто заїжджав?
Від старої будівлі залишився тільки фундамент.
Дорого. Але яке місце гарне, повністю в самих горганах. Тут зараз живуть переселенці з Херсону, а ми якраз нещодавно звідти приїхали. А мур залишився ще від тої першої будівлі?
Так, старі фундаменти, це все автентично, як воно було, так воно і залишилося.
Мур ще старий, так? Що ж, друзі, зараз ми зайдемо всередину, покажемо вам, як виглядає зараз на реставрації кедрова палата Андрея Шептицького. Вже ставиться стяжка.
У нас завдання по максимуму все зберегти.
О, це найголовніше.
Ці двері залишаються, все реставрується, так.
Ці двері такі були, так?
Так.
А тут взагалі
Сходи залишаються дубові.
красиво.
Камін, ну він виконує більшу функцію як декор.
Але камін вже зроблений тепер, так?
Так, ну, фото, на якому Шептицький зі своїми гостями.
Камін новий. Старовину. Що ж, підіймаємось наверх. Цікаво, що там. Вікно. Подивіться, якої краси.
Це не фреска, це навіть не вітраж, це просто намальоване по стеклу.
А відтворили повністю будинок такий, як був, так? По величині.
Так.
Тут якраз ми виходимо на цей грот.
Це розвалили.
Друзі, город той побудований ще давно, відколи палата.
За Радянського Союзу це було мисливське господарство.
Території було 52 гектара.
Українська влада повернула тільки 6. Так. Зараз живуть у нас переселенці, Херсон.
От ми відвідали присілок або ж хутір Підлюте, де жив Андрей Шептицький, а після нього в цих кедрових палатах хто тільки не жив. Кажуть, що і Хрущов, і Брежнєв сюди приїжджав. Як бачите, на жаль, два рази палили ці кедрові палати. В них тут нещаслива доля. Тому все, що ми бачимо вище цього каменю, було спалене і вже побудоване буквально недавно, вже з смереки. А перші кедрові палати були зроблені виключно з кедрів. Тут кедрів залишилось дуже мало, тому що ще за Австрії практично всі кедри вирізали з наших Карпат і залишили нас з смереками та ялицями. Хочу звернути увагу, що тут кедри ростуть.
Так, є кілька штук, але.
Справжні кедри.
А тут
Дуже гарне місце. Я не бачив ще будинка в самих Горганах. В ставочку плаває форелька. Ну а церква, каже, що унікальна, тому ми йдемо до неї.
церква побудована на старому фундаменті, бо вона теж була дерев'яна, вона була спалена, вона відновлена по старому фундаменту.
Добре, ну а ким була спалена?
Москалями, яким могла бути спалена.
Ага, за часів Радянського Союзу ще була спалена, так?
Так. Вони все нищили, вони тільки приходять і розруху несуть нам.
В тому будиночку живуть будівельники, які будують кедрові палати.
Коротенька історія є на табличках.
Хотів вас запитати, якщо, наприклад, якісь будуть бажаючі переселенці поселитися тут, то ви ще приймаєте людей, є у вас вільні місця?
Ну, в нас зараз немає місць, немає.
Все заповнено, так?
Так, повністю все. У нас живуть 36 чоловік.
А скільки у вас живе переселенців? 36 переселенців і всі з Херсонщини, так?
Так. Херсонщина є з Бахмута люди, є з Запоріжжя, є з Луганська, ну, різні.
Навіть з Бахмута є, так?
Ну, переважно 95% то Херсонщина.
Повністю все викладено мозаїкою.
Церковка Русь, різний бік.
Володимир Великий,
Володимир Великий.
княгиня Ольга.
Таке.
Далі вже бойків чи то гуцулів зобразили. І різдвяний мотив. Все викладено з маленьких камінчиків. Йдемо ще до джерела. Кажуть, що цілющого. Срібна вода. Як тут тільки її не називають.
А срібна вода там.
Срібна вода там.
Так, то друге джерело.
А, то інше джерело.
Так.
А це як називається?
Сірчано-йодидне.
Ага. Це сірчани. Тобто тут самі зрозуміло, друзі, який запах. Я пити не буду.
Так, там зроблений такий міні-басейн, в якому приймали ванни і відпочивали, набиралися сил.
І басейн саме з сірководневою водою, так?
Отам. Так.
О, як же ж там запах. Ну це треба підійти до нього, якщо так. Якщо вже прям такий басейн, ми не можемо не підійти. Він викладений чи вимурований навіть.
Як ванна зроблена. Зроблена як ванна.
Подивіться, який тут запах, сірководнева вода, проте яка цілюща. Знав Андрей Шептицький, що творить.
Знав, людина була з розуму.
Трохи не туди заїхали, розвертаємося і прямуємо до пластунського, одного з перших таборів в Карпатах «Сокіл».
Може, знати, хто тут був, особливо Шухевич тут.
А тут є, до речі.
Доброго дня вам, пане Ярема. Табір «Сокіл».
Ага.
Ще вже скільки, майже 100 років. Тут збираються пластуни, організовується табір.
Ну так, це історична така місцина, але вона цікава тим, що вона зараз постійно живе. Дуже велика кількість людей, дуже цікавих всяких тут кожен день щось проводять, весь час фактично розписаний. Тут постійно є якісь люди, дуже замінні, дуже ціла Україна приїжджає і за кордон. Я зараз тут на таборі з молодшою донькою. У них тут табір називається «Як гарно все придумав Бог». І я малюю, чесно кажучи, маю трохи вільного часу, бо є ще дружина з малою.
Це ви одразу малюєте з того, що бачите тут, на природі.
Ну, я ходив тут трохи по лісах, а зараз, типа, тут доробляю. Будуть дощі, тут веранда.
Якийсь собі пленер на відкритому повітрі.
Правильно. Воно легко. Несеться просто.
Що це за дерево, якісь декорації, так?
Ну, якась зараз буде легенда, якась діяльність.
Це основна будівля пласту Сокіл.
Якби попередили, то приїхали наші.
Така таблиця. Кімната Яра Гладкого. А з іншої сторони кімната Миколи Кавки.
І воно тут є куча всяких. А ви цією стежкою вийшли?
Ангелівська доменна піч стоїть тут вже понад 200 років, проте кожен рік декілька каменів з неї падають. Ця домна є найстаршою в своєму роді на теренах цілої України. Піч була зведена в 1812 році і функціонувала всього 6 років, до 1818-го. Домна розташована в урочищі Ангелів, звідки й пішла назва печі. Знайти її ви зможете між селами Лази і Гриньків. Саме Ангелівська домна на гербі Рожнятівського району, проте за декілька років вона може просто розлетітись, якщо ніхто не візьметься за реставрацію. Ініціатором будівництва печі був священник Антін Ангелович. В той час, у 1812 році, тут виникло ціле поселення, яке назвали Ангелів або ж Ангелів. Подивіться, як ідеально викладено каменем, як криниця всередині.
Що випалювали?
Руду, залізну руду.
А.
Секунду. Доменна піч була побудована ще в 1810 році. Залишилось тільки дві таких печі на всю Європу. Доменна піч або ж піч ангелів. По суті, як недавно ще мені сказали, перша архітектурна пам'ятка на цілій Рожнятівщині. І на теренах Осмолоди, цілого Рожнятівського району, а також Богородчанського району видобували дуже багато желіза. І тут його переплавляли. Переплавляли в метал. З руди робили метал. Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.